Щас. А що, <laughs> бої- боятись? Ні, не мені вас боятись, ребят.
На...
Ви трошки не розумієте ситуацію. Ну давайте, кажіть, кажіть. Що, кажіть?
Та почекай.
Кажіть, кажіть, кажіть.
Остановіть.
А, а чого я маю спинятись? Ви хто такий? Хто такий?
То ми зараз же ж е, підійде- пі- пі- підемо зараз, е, представимося, все як положено.
Ні, ви представтесь. Куди підемо? Нікуди не підемо. Ребят.
То а що вас, що, чу- чому ви так себе якось ведете? Що?
А, ну, а чо, а чо до мене підходять зараз якісь громадяни? Просять, щоб я щось пі- показав. Я пораджу вам тримати зараз е, безпечну дистанцію.
А що, що у вас? Е, Я не розумію.
А, ні, а я не розумію. А що це ви хочете у мене е, зараз питати?
Е, Ведеться, ведеться віс- е, відеоспостереження.
Да, це повинно бути.
Е, Дивіться, резерв плюс у вас є?
Хорошо. А ми зараз знаходимося у Т Ц К?
Е, Те, резерв плюс є у вас?
Ми знаходимося у Т Ц К?
Кажіть, резерв плюс.
Я перепрошую, ми де зараз знаходимося?
Е, Резерв.
Це ваш офіс? Я прийшов у вас дані поновлювати.
Дивіться, резерв плюс є?
Я перепрошую, а ми зараз у вас у офісі?
Е, е, Дивіться.
Перевірка документів представниками Т Ц К. Коли це законно? Які документи має пред'явити співробітник Т Ц К для здійснення такої перевірки? Які документи він має право вимагати та які можуть бути наслідки такого пред'явлення або непред'явлення? Починаємо спочатку. Чим взагалі передбачений обов'язок мати при собі якісь документи? Статтею двадцять Закону України про правовий режим воєнного стану передбачено, що у період дії воєнного стану громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловічої статі зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або ж поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України, але лише у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. До цього ж стаття двадцять друга Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію фактично дублює такий обов'язок, але лише щодо військово-облікового документу. Далі будемо скорочено казати ВОД. Тобто ВОД плюс документ, що посвідчує особу, дійсно треба мати при собі і перевірити його може в тому числі уповноважений представник Т Ц К та С П. А що та хто робить такого представника уповноваженим? В даному випадку маємо звертатись до положень постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. Відповідно до пункту п'ятнадцятого цієї постанови, саме керівник Т Ц К та С П видає наказ, яким призначає уповноважених представників Т Ц К та С П, які в свою чергу можуть перевіряти ВОД та вручати повістки. Відповідно до пункту п'ятдесят четвертого, під час перевірки військово-облікового документа Уповноважений представник Т Ц К та С П зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я та по батькові, якщо таке наявне, посаду, а також пред'явити службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, разом з паспортом громадянина України або ж посвідченням офіцера, військовим квитком. Тобто перевірити ВОД представник Т Ц К може лише за умови, що підтвердить свої повноваження, надавши відповідне посвідчення та паспорт громадянина України або посвідчення офіцера, або військовий квиток. Зразок такого посвідчення затверджене в цій же постанові в додатку один з приміткою один. Якщо у вас скоро закінчиться страховка на авто, раджу зайти в застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance і оформити її там з вигодою до двадцяти п'яти відсотків. Для цього вводьте промокод MEGASALE на знижку п'ятнадцять відсотків, а також до десяти відсотків ви отримаєте бонусами, залежно від страхової компанії. Якщо автоцивілка вам потрібна буде трохи пізніше, при оформленні ви можете вибрати потрібну вам дату початку дії страховки до трьох місяців наперед. А всю необхідну інформацію ви можете знайти в описі під цим відео.
Ми перевіримо по базі вас.
Ні, ви не перевірите зараз. Ні, ну я буду культурним з вами, бо все-таки ще такого.
Ну, ми ж, ми ж теж, ми ж нормально, це ми ж теж.
Да, ні, ну мене, знаєте, мене трошки насторожує, коли за мною ця машинка катається, з якою ви вийшли, я трошки покажу.
Машина, вона, вона там, маш... ми ж не можемо бути.
Да. Але ось зараз перший случай, коли мені культурні люди попалися, ну то я вам нормально по закону можу зараз спокійно розказати, що ви не маєте права в мене нічого зараз перевіряти.
Ну так, ми ж нас, нас ніяких це. Дивіться, дивіться, ми можемо поспілкуватися.
Можемо поспілкуватися. Е, так.
База «Оберіг» перевірить вас, вас.
Е, не перевіри. Не перевіри, бо я маю право відмовитись. Я маю право погодитись, ну, сьогодні не той настрій, щоб я вам дав свої документи.
Ви ж
Ну, є ж закон, ви ж розумієте, у нас правова держава. Ну, не хочу я давати свої.
дивіться, згідно, згідно, ви ж розумієте, згідно закону, да?
А, а якого саме?
Згідно,
Стаття тридцять друга, давайте по ній, ви завжди любите по ній. Ну, ваші колеги люблять.
дивіться, да, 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 да.
Давайте по ній.
Це, якщо е, кожен громадянин віком від вісімнадцяти до шістдесяти повинен при собі мати документ, який підтверджують особу, так?
Е, так, так.
І е, цей документ, який е, підтверджує, що ви взятий на облік у Т Ц К.
Маю мати при собі.
Все, все.
Вірно, вірно.
І якщо
А де у законі зараз є, що я зобов'язаний вам їх показувати?
е,
Особливо на вулиці, не у вашому офісі Т Ц К.
дивіться, е, ви ж знаєте, що зараз військовий стан, так же? Ви ж це розумієте?
Ага.
Розумієте. Якби це не був військовий стан, ви б оце дійсно було б так, як ви...
Військовий стан, дивіться, це не впливає на законодавство. У нас є Конституція, це перший закон України, який повинно дотримувати, ну, я- який пов- повинні дотримувати всі.
Так, так, так.
У нас е, далі вже всякі розпорядження, постанови, це під ним.
Е, дивіться, якщо яке- якесь хоча б розпорядження порушує нашу конституцію, воно в суді одразу програє і відміняється. Тобто, якщо вдруг ви е, трошки перебрали по своїм повноваженням, я в суді по- по-любому виграю. І зараз, наприклад, у вас немає права у мене перевіряти документів ніякого. Будь-які військові роз, е, е, люди, е, як там, я забув, я вибачаюсь, я перепрошую, я не пам-, я не пам'ятаю точне висловлення цього закону, але будь-які люди у військовій формі не мають права спиняти людей.
Ну, п'ятсот шістдесята постанова, згідно п'ятсот шістдесятої, ну, п'ятсот шістдесята постанова це дозволяє.
Ну, я спинився зараз по своєму бажанню. Але перевіряти документи, от я зараз не в вашому офісі, я зараз на вулиці.
Все, да, да, да.
Ви не маєте права. Якби тут був поліціянт, я би його розчехлив по іншим статтям. І ви можете зараз... А, ви, можливо, вже позвонили, позвали колег, я зрозумів.
Ні, ми,
Ні, е, я знаю, як ви дієте. Е, я просто не хочу, щоб зараз приїхали ще колеги, ще колеги.
дивіться,
Сам, наприклад, я, повірте, впораюсь.
у вас якісь проблеми з військовим обліком?
У мене немає проблем.
Ну, то тим більше, які, та які питання?
Я, е, я хочу, щоб все було по закону. І я категорично проти беззаконного оцього свавілля. Це ви до мене причепились на вулиці, по суті. Я вас взагалі не знав, я вас не звав, не гукав, не просив, не, не, не йшов до назустріч.
Ви, дивіться, ви особа, ви особа, ви особа в статусі людини, так?
Я людина в першу чергу і знаходжуся у правовому статусі людини. В першу чергу.
Людина в статусі людини. Дивіться, я вам представився, розказав, хто я такий.
Е, да, я зрозумів.
Да.
А ви, ви маєте право в мене перевіряти документи?
Крім того, що, звісно, тільки так, маємо право е, перевіряти.
Не маєте, не маєте, не маєте. Я знаю законодавство України, я вчив закони, не маєте.
Ну, то за, я, згідно закону, згідно закону, ви повинні в цій формі стояти разом зі мною.
Ви не маєте права. Ні, ні, нема такого закону.
А ви не стоїте в цій формі.
Що ж ми маємо по наслідкам? Як може закінчитись така перевірка документів та чого очікувати? Теоретично, в будь-якому випадку, мінімум, на який треба розраховувати, це отримана повістка, оскільки уповноваженим представникам Т Ц К та С П така можливість надана. Але практично сьогодні ми цього вже не зустрічаємо. Все зводиться, вгадайте до чого? Правильно, до розшуку. Єдине, що цікавить Т Ц К та поліцію, це чи не перебуває особа в так званому розшуку. Якщо все добре, він відсутній, питань до вас немає. За умови, що ніхто не почне вигадувати вам цей розшук на ходу. Буває і таке. Якщо ж відмітка про так званий розшук дійсно наявна, будуть проблеми. В такому випадку представники національної поліції мають право здійснити адміністративне затримання та доставлення до Т Ц К. Скажете, що адміністративного розшуку або ж розшуку Т Ц К не існує, юридично так, ви абсолютно праві. Але давайте дивитись правді в очі. Така аргументація при зустрічі з представниками влади вам не допоможе. Що робити в такому випадку? Представляємо вашій увазі наш новий посібник.
Зняття розшуку Т Ц К – алгоритм дій. Тут доступною мовою розписано, що таке цей розшук, чим він дійсно передбачений, а головне – наведені різні варіанти його зняття. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та замовляйте корисну новинку. Так що ж в нас по затриманню та доставленню? В чинному законодавстві України не існує визначення поняття розшук Т Ц К або ж адміністративний розшук. Однак цілком передбачено законну процедуру адміністративного затримання та доставлення громадян до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Саме цю процедуру в побуті дуже часто називають розшуком. Суть її полягає в тому, що керівник Т Ц К має право звернутися до органів Національної поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення осіб, які вчинили порушення, що передбачені статтями двісті десять та двісті десять прим один КУпАП. Як ми вже озвучили, здійснити таке затримання може виключно представник Національної поліції. Це чітко передбачено статтею двісті шістдесят другою КУпАП. До того ж, до такого затримання обов'язково має складатись протокол про адміністративне затримання. В іншому випадку таке затримання буде незаконним. Загалом також корисно наголосити, що для затримання та доставлення в Т Ц К є всього три підстави. Перше – це подання звернення від керівника Т Ц К або, як кажуть в побуті, розшук. Друге – це відмова від отримання повістки. Як ми вже проговорили, уповноважені представники Т Ц К та С П мають право вручати повістки. Якщо ж військовозобов'язаний відмовляється від отримання такої повістки, то одразу ж на місці має бути складений акт відмови від отримання повістки. На підставі цього представники Національної поліції теж будуть мати підстави для здійснення оговореного раніше адміністративного затримання та доставлення до Т Ц К. І третьою, останньою підставою є відсутність при собі військово-облікового документу. Якщо говорити про унеможливлювання затримання через відсутність військово-облікового документу або через відмову отримати повістку, то тут все більш-менш очевидно. Просто майте при собі військово-обліковий документ та не відмовляйтеся від отримання повістки за умови, що її видає особа, яка має на це право. А от говорячи про розшук, ситуація важча. Вирішити цю проблему не так легко, як умовно покласти військовий квиток в кишеню. В будь-якому випадку добре, коли є можливість з кимось проконсультуватись та отримати можливі алгоритми дій. Якщо у вас немає друзів-юристів, то такими друзями може стати спільнота клубу юридичного захисту водія A D. Долучившись до клубу за посиланням під цим відео, ви не лише отримаєте статус учасника спільноти однодумців, а й зможете отримувати необмежену кількість консультацій з юристами нашого клубу, в тому числі з питань військового обліку. А якщо дане відео здалося тобі корисним, то будемо вдячні, якщо ви прожмете свою вподобайку та підпишетесь на цей канал.